Так, сьогодні у нас в гостях Вдік, але будемо називати його EDIК, так прикольніше. І EDIК у нас на 5000 Вт. Сталої потужності 2,5. Чистая синусоидальная волна. Ну, це такі тонкощі Google переводу у китайців. Не будемо на це зважати. Глянемо ж на Едіка всередині. Так, а EDIК у нас, дивіться, транзистори що одні, що другі на радіаторах. Плата управління комбінована. Тобто тут і сигнали управління і для низької сторони, ось ця частина, і для високого драйвера. І тут у Едіка простріл, прилетіла зустрічка йому в голову. Вилетіли транзистори, два штуки, а два цілі. І на цих двох транзисторах EDIК запускався і навіть трошки працював. Жага до життя зрозуміло, тож будемо його ремонтувати. По потужності давайте глянемо. В принципі, EDIК на 2,5 кВт тягне здорово, нормально. Транзисторів, вон, бачите, яка ціла купа. Клас. Так, вентилятори потужні, десь 60-ки. Не хочу міряти. Вернемося до транзисторів. Спочатку, зрозуміло було з самого початку, що тут ніякими оригіналами і не пахне. Хоч тут написано, що тут Ixos 80N65, але дивіться, ось партія, внизу напис DS632, 564, тут розсипалось 600, що у нас там? 572, четвертий, теж інша партія. Тобто схоже, але не Іксоси. У Іксоса більш такий глянцевий пластик, більш насиченого кольору, чорний. Тобто це підробка. Ну, і нормальні виробники, вони не ставлять транзистори різних партій, тим більше чотирьох різних партій в один інвертор. Тобто це явно якась китайська шняга перемаркована. Але якби не зустрічка, то Едіку б працювати і працювати. Давайте повернемось трошки до плати управління і розберемось, що там вилетіло. Ну, дирка у драйвері 2110. Блін, з такою кількістю таких поломок вже все позакінчилось, треба замовляти. Тож Едіка відкладаємо в сторону. Коли наші драйвери прийдуть, ми з транзисторами полагодимо його. Я сподіваюся, що EDIК запрацює одразу, тому що на половинці він запускається і є надія, є тільки надія, що цей простріл драйвера не дотягнув до процесора і там з сигналами все нормально. Але то ми вже перевіримо, як у нас будуть драйвера. Тож на цьому поки все. Дивіться далі, ну, подальше відео, будемо розбирати, ремонтувати ці інвертора.